Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі переключателі совєтські Т-1. Ось так вони виглядають. Є чорного кольору, є коричневого. Ось тут в них йдуть контакти, сам переключатель. Коричневі так само. Цінність цих переключателів в тому, що вони містять срібло в своєму арсеналі. І як для переключателя срібла тут доволі хорошо. Якщо є такі переключателі, можете їх або самі розібрати, або вигодно продати десь на Віоліті. Колекціонери охотно купують перемикачі та різного типу антикваріат. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.